Вітаю, друзі! Це мій тихий рай. Відпочили, треба й працювати. Сьогодні на дворі не дуже жарко, тому можна працювати. Хоча у нас ще є деякі плани, тому, ну, поки місць не знаю, якщо вийде, то будемо, покажу, що будемо робити. А зараз іду, треба нарвати трави, кинути курям, гусям. І попрацюємо трошки. Ну і от, друзі, ось сама краща мамка. У нас лишилось тільки 5 курчат. В п'ятницю я допізна зайнята була консервацією, вони самі зайшли там, де вони сплять, і я не считала, не бачила. Вчора раненько відкрила, пішла на базар. Теж не подивилась, прийшла з базара, 5 штук, 3 штуки не стало. Це і наш кіт може бути, і сусідський тут сидить на шовковиці, горобців ловить. Тому вчора половила їх, закрила тут в клітці. Звичайно, було б краще, щоб ходили, але мені шкода. Вже гарні курчата такі і попропадали. Тому закрила, на ніч забираю, а на день тут сидять. Ну, з гусьми все порядок. Воно, зараз іду нарву трави, кину, рву таку стару, вони там об'їдають, а що залишається потім, чи спалим, чи винесемо туди в кінець города. Ну, хочуть травички, пускати нема де пасти тут так. За двір, це треба через весь двір гнати, і треба дивитися за ними, тому не виходить. В кінець города також через весь город вони зараз будуть туди-сюди бігати. Колись практикувала такий метод, то вони поки дійдуть туди, куди пастися, то половину всього пооб'їдають. Ну от, роблю дві справи відразу. Рву бур'ян, курям кидаю і чистий город робиться в мене. Ось бачите, там далі вже буду потихеньку. І починають вже розквітати мої хризантемки. І в мене є ідея повикопувати їх і посадити в горшки. Подивлюсь, що в мене там є з горшків, таких, щоб підходили. І буду висаджувати, а тут, якщо вийде у мене прибрати все, то буду кропити. Буду кропити де тільки можна, тому що ці бур'яни достали вже. І ось, друзі, квітують мої дітки вже гладіолусів. Звичайно, така спека, все воно повигорало, але, бачите, квітують. Ну і доквітають вже ці, вже це з покупних теж замухришка, замучений. Не те, що треба, ну, вже що маємо, то маємо. Ось так. Буде треба теж позрізати, щоб повідцвітало. Тут теж уже, бачите, попрополювала порядок.
Треба повиносити, все часу не вистачає. Теж ці хризантемки квітнуть, теж хочу декілька штук викопаю, поставлю в дворі в горщики. Ну, сині продовжують рости, цвісти. І жук ось дивіться. Ходиш час від часу його душиш, і воно зараз опять лізе і лізе. Але такої сильної шкоди не наносить, особливо які здорові рослини маленьким, то об'їдають добре. Треба пройти подушити. Ось знайшла горщики. І зараз скільки вистачить, висаджу сюди хризантеми і заберу їх в двір. Там мені зручно буде їх поливати і доглядати за ним. І одноразово і вийде, що буде вивільнятись місце на городі. Приготувала ґрунт. Там в мене полишалось було із розсади, так не повисипала. І тут трохи з парника була, ну це погана земля була, але бур'яна немає, наче. І додала сюди з-під розсади, перемішаю, буде більш легкий такий пухкий ґрунт. Ще би пісочка річкового, ну річка рядом, але немає як туди попасти зараз. Тому так зробила. Зараз накопаю собі хризантем та й посаджу. Ну от, накопала хризантем, зараз повисаджую і позаношу в двір. Ну от, посадила, порозкладала. Петунії вже треба прибирати, вони вже не цвітуть. І ще ось поклала тут. Ще лишилося пополивати і хай ростуть. І ще тут поставила. Звичайно, ще не всі цвітуть, але порозцвітають. Я думаю, що згодом ще буду викопувати і розставляти. Ну, друзі, так у нас і вийшло сьогодні погуляти ще. Але сьогодні бюджетна прогулка. Ідемо, друзі, в ліс. Ліс за 500 метрів від нас, а ми не можемо попасти в нього. У кого цибулька? Це в тебе і... Дивіться, друзі, який дуб здоровенний. Повітря свіже-свіже, тихо, гарно. Клас. Оце треба почаще ходити, а ми щось ніяк не виберемося. Краса.
Час зупинись. Ну, а це сосни. Ще аби грибочки було, було б взагалі супер. Але навряд така спека була, що хоч і пройшов гарний дощ, пісочок вологий. Але навряд чи, а може десь якийсь і вилізе. Друзі, берізки між соснами. Дивіться. Це старий ліс. Мішаний. Дивіться, друзі, яка краса. Ходив би й ходив би тут. Дивіться, друзі, які цікаві дерева. А тепер, друзі, босими ногами по піску. Клас. Маленькі сосенки. Це дикорослі. Виросли із шишечки.
Зайшла в тайгу, не може вийти. Дороги не може знайти. Адрес остав.
Не скажу. А ось ідемо в молодий ліс. Ну, порівняно молодий.
Чуть-чуть пізніше, може, появляться гриби, якщо дощики будуть проходити. Сьогодні, до речі, так, то хмарно, то сонечко, ну не жарко. В лісі дуже взагалі приємно. Така легенька свіжість. Під ногами мох, стаєш і провалюєшся. А це вже насаджений ліс. Бачите, іде рядочками. Ось ще один цікавий екземпляр. Це вже насаджений, да? Ну да, це рядочками. Молоденький, бачите? Дивіться, як верхівки шатаються. Таке враження, що зараз впадуть. Друзі, ми щось знайшли. Гриб. А, це дощовик. Старий вже такий твердий, але хоч такий. Бачите? Дивіться, який дубок гарненький. Друзі, дика грушка. Дивіться, які гарні берези. Дивіться, як коріння повилазило.
Дерев. Ну от. І ми недаром ходили в ліс. Ми назбирали хвойного опаду для лохини і для других рослин, яким треба кислий ґрунт. Все, погуляли, трошки заморилися, але задоволені. Йдемо додому. Ну і от, тільки приїхали, відразу ж сиплю на лохину хвойний опад. Геть поприбирала ті гілочки вже з можжевельника. І обкладаю гарненько, щоб не затягувати, а то потім то те, то те й забуваєш, а так відразу зроблю і буде зроблено. Ось так. О, і друга. Ось така справа зроблена. І відпочили, і польза. Щось давненько ми стегенець не жарили. Це вирішили пожарити на вечерю. Смакота пахне. Ням-ням. Ну от і все. Будемо вечеряти. Стегенця, картошка жарена, салатик, цибулька, це фіолетова, тому чорна така. І сітрон. А на цьому все. Дякую, хто додивився. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.